На календарі 9 березня, понеділок. Схід сонця о 6 годині 26 хвилин, захід о 17 годині 52 хвилини. Тривалість дня 11 годин 26 хвилин. Місяць у Терезах та Скорпіоні. Йде 19-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Іван, Іларіон, Еразм. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 9 березня обретіння, обертіння – одне із свят, присвячених мощам Іоанна Хрестителя. В народі свято одержало назву Обертіння і не було іншого змісту. Цього дня птиця повертається до гнізда, діти до хліба, чоловік до жінки та роботи. Першим прилітає жайворонок, летять дикі гуси й качки, повертаються і лелеки. До них ставляться майже як до священного птаха. Двір, де є гніздо лелеки, вважається щасливим. Найбільше хвилюються при першій зустрічі з лелекою дівчата, бо існує повір'я, що коли дівчина побачить лелеку в небі, то незабаром вийде заміж, а якщо в полі, то все літо дівуватиме. Цього дня, щоб не накликати біди, жінки не перуть білизну. 9 березня наші пращури розпочинали нове літо. Цей день передбачав погоду на квітень. Якщо день зі снігом, то і в квітні сніг, а якщо по голу, то і в квітні по голу. День 9 березня в народі називали ще Дмитровим днем, і по цьому дню судили про погоду на Пасху. Який день на Дмитра, такою буде і Пасха. Якщо роги місяці яскраві і круті – на мороз. А зараз якою буде погода 9 березня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня небо буде вкрите хмарами, опадів не передбачається. Вітер північно-східний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 769 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 59%. В Миколаєві вночі прогнозується зниження температури до мінус 1 градуса, а вдень стовпчик термометра підвищиться від мінус 1 до плюс 6. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від мінус 3 до 0, а денні коливатимуться в межах 4-7 градусів з позначкою плюс. Максимальна температура цього дня плюс 18,5 градусів тепла була зафіксована у 1990 році, а мінімальна – мінус 16,2 морозу у 1985 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки 9 березня?
Овни. Несприятливий день. Службові справи, відповідальні зустрічі або оформлення важливих документів можуть призвести до помилок або фінансових втрат. Тельці. Сприятливий день для втілення задумів. У першу половину дня ваша енергія заряджатиме радістю та оптимізмом оточуючих. Однак у другу половину дня зверніть увагу на своє здоров'я та здоров'я близьких. Не зловживайте спиртними напоями, проведіть день вдома в тісному сімейному колі або серед друзів. Близнюки. Несприятливий день для бізнесменів. Нерішучість, помилки або ілюзорні уявлення можуть спричинити фінансові втрати. У справах сердечних передбачається несподівана приємна подія, так що дивіться в майбутнє з оптимізмом. Раки. День несе мир і відновлення рівноваги. Першу половину дня краще провести на природі, а другу вдома, в колі сім'ї. Можливі приємні знайомства, постарайтеся наближати до себе тільки гідних вашої уваги людей. Леви. Кругообіг справ, відповідальних зустрічей закрутить вас з самого ранку. Не виключено, що метушня або спроби вирішувати кілька справ одночасно приведуть до помилок. Діви. День морального очищення. Рекомендується прощати, дарувати і приймати подарунки, виконувати прохання. Проведіть день у колі родини або з близькими друзями. Терези. Не варто втручатися в звичайний хід подій, можливо, більша частина неприємностей зникне сама по собі. У другій половині дня можливе погіршення самопочуття. Скорпіони. Ви впораєтеся з усіма справами з дивовижною легкістю. Ключ до успіху – сумлінність, старанність і працьовитість. Невеликий перепочинок в активній діяльності піде на користь вам і вашим близьким. Стрільці. Прагнення звалити на чужі плечі свої помилки завадять добитися прогресу у справах. Цей день може виявитися важким і в серцевих справах. Не виключено, що вам не вдасться вирішити несподівані любовні проблеми. Козероги. З самого ранку можливі непорозуміння та розбіжності, не виключені неприємні новини, пов'язані з близькими людьми або невдачами в професійній діяльності. Водолії. Можливе загострення хронічних захворювань, тому небезпечні перевантаження. Зведіть до мінімуму свої обов'язки. Будьте обережні при переході вулиці, остерігайтеся травм при роботі з гострими предметами та електричними приладами. Риби. Несприятливий день для укладення шлюбу, переїзду, подорожей. Не все буде ладитися вдома і на роботі. Це може послужити причиною невдоволення. Краще не дратуватися і тримати себе в руках, тому що справи зажадають максимальної віддачі. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усього задуманого.